Знаєте, субвенція надійшла п'ять і чотири мільйони. Це насправді невеликі гроші. Ми отак, знаєте, я, я так грубо кажу, по кусочках, десь триста тисяч. Сьогодні були в Дігтєві, так, там пішло півмільйона на водопровід. Люди задоволені, труби поміняні, все грамотно, добре, гаразд, працює і так далі. Ну, на жаль, в такій ситуації живемо. Хотілося, щоб було п'ятнадцять-двадцять мільйонів, але все рівно будемо потрошки ділити. Тому, слава Богу, що є так. Тому що люди задоволені, що якась копійка, і тож, бачите, вона в вересні надійшла, і оперативно листопад, грудень спрацювали, всі ремонти були відповідно зроблені, підряди е- організовані і так далі. Тому я не можу сказати, що я задоволений, тому що як і бюджетом не задоволений, як багатьма іншими моментами, але живемо в такий час. Тому зараз кожна копійка дорога, і вона повинна надходити в округ, бо депутат – це лобіст. Ну, бачите, тут округ не такий однорідний. Нововолинськ шахти. На жаль, чесно скажу, що на сьогоднішній день в строфи немає фінансування десятої шахти. Як і в минулому році, при прийнятті бюджету в змінах ми будемо пробивати. Цифра сьогодні ми зафіксували триста вісімдесят три мільйони. По Володимиру є, є об'єкти, є питання. Ще раз скажу, бюджет недосконалий, бюджет складний, бюджет дуже важкий, але я сподіваюся, що по крупицях, по кожному з районів плюс два міста ми будемо пробувати все-таки якісь державні кошти сюди заводити. Ми от сьогодні в Володимирі, тільки що я був на зустрічі з міським головою, ми обговорили подальші такі моменти, тому робота на лице, так би мовити, до підрядників питань нема, до керівництва закладу питань нема. В принципі, задоволені, шукаємо тепер нові завдання. Зокрема, от я почув від е, місцевих лікарів, що є потреба мамографа, важливої такої, будемо казати, для, для району, для міста. Е, тому що Ковель має, Волинськ має, Луцьк має, відповідно, я вважаю, що мамограф повинен бути тут. Це як моє завдання наступне.